Що, мої дорогенькі, ви мені таке питання задаєте, я вам сразу скажу. Дивіться, ви, якщо чувствуєте недомагання, якщо вам тошнить, в першу чергу, тошнота – це признак підклада в домі, в одежі, в машині. От тошнить не з того, не з цього, не то, що там ми з'їли якусь їжу, чи отравилися, чи що. Ні. Це підклади, підклади всякого рода. Дивіться, перві симптоми – тошнота. Потім симптом – сильно крутиться голова і як будто би різко піднімається температура. Це перший признак підклада. Дивіться, які бувають підклади. Рослини, насіння. Це на неурожай, щоб ви знали. Шерсть різних тварин – це на страшні скандали. Куски черствого хліба – це на злидні. Якщо ви таке знаходили, крихти, куски, булочки якісь недоїдені, но черстві. Це страшні злидні. Гілочки, папірці, намистинки. Це на страшні ущербні види вашого здоров'я, щоб забрати здоров'я. Рваний одяг. Рваний одяг – це бідність, злидні, нищета. Волосся, нігті, склянки биті – це на розлуку з коханим чоловіком. І взагалі на розлуки. Ну, погане слово не буду говорити, бо мої слова всі збуваються. Ну, це те, що кончається все, ви розумієте. Так що, дивіться, якщо ви знайшли такий підклад, ніякими монетками ви не откупитеся, десь там чула якийсь, хтось там говорив, нічого не слухайте, це дурість. Одівайте на руку що-небудь. Якщо нема рядом нічого, немає, візьміть папірець, візьміть торбинку на руку, візьміть лапух, якщо ви знайшли цей підклад. І візьмете, і я вам зараз дам, прослухайте мій страшенний, сильніший семилучний відвід. Семилучник. Він в діда називається семилучник. От любих підкладів. Підклади бувають різні, дивіться, підмурівки і підґрунтівки, ті, що замуровують прямо вам у хату, ті, що приносять прямо ваші знайомі, казалось би, да, в кавичках, подруги, і це підмуровки, вони в хаті ховають. І підґрунти, те, що закапують в ґрунті або на порогі, або бросають під машину, під колеса. Дивіться, якщо ви не знайшли, ну у вас таке недомагання, самі можете це зняти. Вийшли на порог, перед порог, не як геть вийшли з квартири, або з дому, або з хвіртки в селі. Перед тим, як вийти, і берете чорну, отаку візьміть бумажечку, торбиночку, якби то умишлений, замислений підклад. Держите отак, як я, дивіться, держите, як я. І говорите такі слова. Ілі записуйте, якщо ви поділитесь з ким-то, то взагалі це буде вас, і тому буде польза, і ви завжди будете знати. Запам'ятовуйте. Говорите такі слова або включайте моє відео.
Нечисть любить сіре м'ясо тільки. Сире м'ясо, щоб ви знали, от куплятися треба сире м'ясом, ніякими монетками. Хай Господь одведе від монеток, яких там завжди від нечисті треба откуплятися сирим свіжим м'ясом, кусочком, любим. Чи говядина, чи телятина, чи кусок гуски, курки, невеличкий, там 100-200 грам. От дивіться, зажали ви оцей підклад, якщо ви знайшли. Якщо не знайшли, то умишлено зробили, вроді це ви підклад знайшли. І говорите такі слова. І тут же ж положили кусочок сирого м'яса, запомніть це. Можна магазинського. Заговір семилучник від підкладів, від підґрунтовок і підмуровок. Семилучний заговір. Підкладина трухлява, гнила, не пристає, не липне, не в хаті в мене не рипне, не стукне, не грюкне, не гупне. І мене, мою сім'ю, моє домове родинне не затронить, не скалічить, не настигне. Обраткою направляю, замок Ядвіга закрила, а я своє ім'я називайте. Підкладний порчак спалила. Стоп! Берете оце діло, виносите за подвір'я, спалюєте разом з м'ясом і прикидайте землею, щоб ніяка кішка, ніяка собачка, нічого ніхто не з'їв. І тим паче люди, щоб не наступили. Все ви зняли з себе, якщо ви почувствували. Ніяких тут одних монеток недостаточно. Монетки не треба монетки. Нечисть любе сире м'ясо. Якщо я вам допомогла, я рада.